Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, я коуч вибору професії і компанія «Освіта у Європі», яка існує одинадцять років і супроводила вже більш ніж п'ятсот студентів на навчання до різних країн. Запрошую вас на такі коротенькі відео стосовно навчання в Польщі. Хочу сказати, що ми будемо говорити про різні професії, про різні напрямки, найцікавіші, найпопулярніші, тому підписуйтесь на наш канал Education Omelchenko, ставте нам лайки, пишіть у коментарях, що саме хотіли би дізнатися, і ми поділимося всією інформацією і будемо раді будь-якому спілкуванню. Це спеціальність на самому сайті польського вишу, та? Тобто як можна було би подивитися і дослідити, що саме там викладають, чи підходить вам, чи не підходить такий вищий навчальний заклад. Ми зробимо це, як зазвичай, я покажу вам, як знайти програму польського вишу. Ну, наприклад, да, один із приватних вищих закладів – це Колегіум да Вінчі у Познані, обраний абсолютно якби просто завдяки тому, що у них доволі доступний сайт. Тому ми дивимося, да? Ну, тут навчання англійською мовою, спеціальність інформаційної технології. У вас Google, якщо ви не знаєте англійської або польської, дозволить вам подивитися це на російській мові, ну, або українській мові, зважаючи на те, що вам зручно, як вам перекладе Google. А, буде тут, що саме навчається, які будуть спеціалізації, веб та мобільні там додатки, хмарний розробник, комп'ютерні мережі, навчальний план. Ви зможете подивитися, тут англійською мовою буде, наприклад, навчання сім семестрів, тобто це три з половиною року. Ви це бачите. Ви бачите викладачів, ви можете подивитися, скільки коштує таке навчання на рік, три тисячі двісті сорок євро щороку. І ви можете тут прочитати всі алгоритми, як ви подаєте заявку, де це знаходиться, яка реєстрація, які порядки, у чому суть, подивитись, які будуть там стажування, що таке ступінь інженера і таке інше. Це буде навчання англійською мовою, доволі прикладне навчання. Взагалі-то в приватних вишах більш такі прикладні програми, вони більш спеціалізуються на якихось вузьких моментах, але в цілому це доволі таке цікава освіта англійською мовою.